До Всесвітнього дня охорони праці Управління інспекційної діяльності у Сумській області Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці нагадує про важливість створення безпечних і здорових умов праці на кожному робочому місці.
двадцять восьмого квітня ми відзначаємо Всесвітній день охорони праці. Цей день покликаний привернути увагу до надзвичайно важливої теми збереження життя та здоров'я працівників у процесі виконання трудових обов'язків. Всесвітній день охорони праці започатковано з ініціативи Міжнародної організації праці у дві тисячі третьому році. Відтоді двадцять восьме квітня стало символічною датою вшанування пам'яті тих, хто загинув на робочому місці, а також днем заклику до запобігання виробничому травматизму. Україна ж офіційно приєдналася до відзначення цього дня у дві тисячі шостому році. З того часу щороку проводяться заходи, спрямовані на підвищення рівня безпеки праці, семінари, тренінги, інформаційні кампанії та перевірки умов праці на підприємствах. Мета цього дня не лише пам'ятати, а й діяти, формувати культуру безпеки, нагадувати про важливість дотримання правил охорони праці як з боку роботодавця, так і працівника. У різних країнах світу двадцять восьмого квітня проходять марші пам'яті, хвилини мовчання, семінари, виставки засобів індивідуального захисту, обговорення новітніх технологій безпеки. Важливо, що в цей день не лише згадують загиблих, а й наголошують на важливості профілактики, навчання і вдосконалення систем охорони праці.
Щороку Міжнародна організація праці формулює головну тему, що відображає виклики у сфері безпеки праці.
Так, у дві тисячі двадцять п'ятому році обрано тему «Революція в охороні праці. Роль штучного інтелекту та цифровізації на робочому місці». Ця тема акцентує увагу на впливі новітніх технологій на безпеку праці. Цифровізація відкриває нові можливості для підвищення рівня безпеки, але водночас ставить перед нами нові виклики, пов'язані з адаптацією до зміни та забезпеченням належного рівня захисту працівників.
Фахівці Держпраці наголошують: охорона праці – не лише вимога закону, а й запорука збереження життя та здоров'я працівників.
Охорона праці – це не лише набір правил і норм, це культура, яка формується спільними зусиллями. Кожен з нас відіграє важливу роль у створенні безпечного робочого середовища. Нехай цей день буде не лише днем пам'яті, а й поштовхом до дії, вдосконалення систем безпеки, навчання, запобігання ризикам. Охорона праці – це не формальність, це про відповідальність, людяність і повагу до життя. Пам'ятаймо, безпечна праця – право кожного.
Безпечні умови праці – це основа сталого розвитку підприємства, регіону, країни.